Раки, вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах Тельця у ніч із п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Вона приносить туди кульмінацію подій, завершення, прояснення і таку от піка, пікову активність, яка була закладена ще у першій половині травня поточного року. Тому зверніть, будь ласка, увагу, раки, що тоді ви ініціювали або ж хто прийшов у ваше життя, яким чином розгортались події, які були прийняті важливі ключові рішення. Ось тут, раки, також звертаємо увагу, що протягом листопада місяця із молодиком першого числа у дев'яти градусах Скорпіона у вашому п'ятому секторі і повнею наразі у двадцяти чотирьох градусах Тельця в одинадцятому ми маємо великий фокус уваги до наших дітей, до наших коханих в тому числі, а також до нашої творчості і творчої самостійності, зокрема. Зараз пік такої енергії повенської стосовно стабільності, безпеки, зручності, комфорту, всього того, що має передбачати видозміну. Коли ми ніби уперлися в якісь наші мрії, плани, в якісь наші досягнення і маємо тут щось видозмінити. Адже ця повня у з'єднанні із Ураном раки, тут ми бачимо колосальний вплив в плюсі тих от повітряних кульок уранічних, які витягують нас ніби з певного болота. Вони дають такий заряд, який може підняти нас над ситуацією, коли ми в межах нашої цікавості діємо, автономності, самостійності, певного нестандартного погляду на все те, що раніше було для нас звичним, зрозумілим, представляло певний колектив, нашу мрію у такому от розумінню, скажімо так, три де, то тепер ми чотири де картину бачимо перед собою і розуміємо, чого нам не вистачає. Тут дуже багато може бути таких факторів, коли ми залежні від справ дитячих, або ж залежні від стосунків, залежні також від того, як ми бачили нашу мрію, наприклад, або ж як ми бачили роботу в певному колективі, як ми бачили нашу фінансову незалежність, самостійність, взагалі питання щодо придбання житла, наприклад, можливості також матеріальної самостійності раніше, і що тепер нам необхідно допустити, які залежності, можливо, з огляду на утримання дітей, на аліменти, права на дітей, усиновлення, наприклад, відпустити, що видозмінити, з якими стосунками розібратися. Можливо, це матеріальне утримання і оплата нам наших послуг, коли ми втомилися від таких стосунків, які передбачають тільки наші Материнські або батьківські функції, наприклад, і коли ми виконуємо ось такі от придаточні просто функції. Тепер ми хочемо допустити ще наші плани, мрії, говорити про них взагалі, щоб дійшла мова до якогось певного комфорту, який передбачаємо ми особисто. Також тут ще і мрії, і наш особистий бізнес може бути, і крім того, наша творчість і наша особиста роль в ситуаціях комфорту, звичності і в таких от налагоджених матеріальних стосунках, коли ми або ж звільняємося від оплати певних послуг, або ж бажаємо, наприклад, відмовитися від якихось коштів, або ж навпаки ми закінчуємо, наприклад, за щось виплачувати. Це стосовно дітей може бути оплата гуртків, школи, садочка, наприклад, або будь-яких послуг няні, також, можливо, це аліменти, виплати чоловіка, дружини. Крім того, питання розподілу майна, дитячі права, а також, крім цього, потреба працювати особисто, наприклад, щось робити по-своєму, включати ще свій власний вид діяльності у своє майбутнє, щось таке, що робить нас ближче до інших людей, які цікавляться тим самим. Крім цього, це ще дружні стосунки, коли дійсно з якимись друзями нам не по дорозі, оскільки вони, крім такого в'язкого минулого, більше не мають можливості бути присутніми у нашому майбутньому, і ми відчуваємо цю маніпуляцію або якусь певну залежність і неконструктив. От в плюсі Уран – це саме ті повітряні кульки, які нас витягують, коли ми автономні і свободолюбиві у певних рішеннях. Ми розставляємо собі пріоритети діяти на свій власний розсуд. А також тут ще може бути питання розпоряджання майном, цінностями, коли ми хочемо щось робити по-своєму, допускати свій власний вид бізнесу, професійної діяльності, взагалі своє хобі, займатися цим, приділяти цьому час. А також, коли нам недостатньо, наприклад, нашої матеріальної стабільності, ми хочемо більшого і хочемо по-іншому, так, щоб це включало якісь певні наші інтереси. Також звертаємо увагу раки, що чудовий тригон до Плутона, який наразі у вашому сьомому секторі гороскопа. Зараз він дає силу, силу приймати вольові рішення, заручитися підтримкою другої половинки, або ж, наприклад, розірвати стосунки у попередньому шлюбі і буквально відразу в якихось нових стосунках народитися, дійсно отримати нове свіже повітря, ніби із іншою людиною. Тут може бути і підтримка від клієнтів, від друзів також, і, зокрема, підтримка також, яка стосується можливості порозумітися з опонентами і з людьми, з якими, в принципі, якась стабільність у вас вже налагоджена, коли ви вже можете на щось розраховувати.
Коли ви дійсно не в певні такі розпачливі стани впадаєте, раки, є можливість виходити із такого от болота просто, в тому числі у стосунках із людьми, які представляють для вас інтерес, кого ви і друзями вважали, і своєю командою, наприклад, і своїм колективом. А тут дійсно ви можете діяти конструктивно, планомірно. І ось тут такий вплив вищих планет і Урана, і Плутона, і Нептуна в тригоні до Сонечка, адже Нептун наразі у вашому дев'ятому секторі гороскопа формує чудовий тригон до Сонечка у п'ятому. Це все запорука таких інтуїтивних внутрішніх покликів, коли ви ніби прилаштовуєтесь до загальних вселенських енергій, у вас є підтримка, ви відчуваєте, що вам треба зробити, щоб ніби якийсь певний цикл замкнути, щоб ви були на своєму місці, щоб ви оновилися до такого допустимого стану, в якому вам було комфортно. Ось тільки так, як ви живете, наприклад, наразі, взаємодієте, залежите, можливо, фінансово, або отримуєте розрахунок, наприклад, не в такій мірі, невідповідний затраченим зусиллям, або не за той вид діяльності, або взагалі, в принципі, не можете нічим своїм займатися, вийти на роботу, приміром. То ось тут це дійсно такий час, коли ви можете застрибнути просто в коло, такої, таке середовище, в якому дійсно це сприймається нормально, цьому є місце. І те нове, що ви бажаєте привнести, воно дійсно дає такий колосальний і старт, і поштовх, і в той же час привносить якусь нову рутину, щось оновити у ваших звичних діях, допустити користування транспортом, допустити можливість також ще вільний час на себе, на свою улюблену справу, звільнитися із якогось місця роботи, щось нове запропонувати, робити щось по-своєму, наприклад, і монетизувати це. Крім того, виступати, можливість також відкрити свій канал, приміром, або ж просто публікуватися в соцмережах, про щось заявити і повідомити, поступити стосовно інших людей так, щоб вони дізналися про вас щось нове, ніби ви в новому місці, в новому середовищі себе показуєте. Раки, я акцентую тут вашу увагу по цій повні на важливих факторах залежностей, маніпуляцій і такої зручності, безпеки і сталості, яка наразі йде просто впоперек всьому тому світлому і майбутньому, яке ви вбачаєте надалі у вашому житті. Зараз важливо ось цей уран пропустити через себе як ту ниточку, яка не просто буде маякувати вам раптовими факторами звідусіль, коли ви не можете вирватися із певного кола звичних обов'язків або того, що на вас покладається, а коли це дійсно такий важливий старт, про щось оголосити, з чимось закінчити, підписати якісь папери і більше до цього не вертатися. Однак наголошую, раки, що будь-які спонтанні, непродумані рішення, зокрема фінансові, вони наразі покажуть себе просто недієвими.
Оскільки по цій повні два дні до, два дні після, ми знаємо, це кульмінація цієї енергії, особливо шістнадцяте-сімнадцяте число, адже там Уран формуватиме опозицію до сонечка. Однак сам сплеск енергії, бажання розірвати якісь стосунки, можливо, це із однією, із, із одним із ваших діточок, приміром, ви втомилися виконувати якусь певну рутину за вашу дитину, або ж просто настільки вникати в усі його її справи, або ж якщо у вас дорослі діти, наприклад, ви хочете якогось певного свого власного життя, і зараз турбота про дітей, про онуків і таке от життя, коли ви багато віддаєте і цим просто, наприклад, зловживають відверто у деяких питаннях, це для вас вже неприйнятно. Вже саме такий от градус якби кипіння, він дійсно очевидний стає. Також можливість про якісь певні свої навички і таланти заявити. Ось це зараз вищі планети дають просто в масштабі, коли дійсно все те, що в нас криється, те, про що ми в собі знаємо, ми можемо показати. Головне зробити це раціонально, продумано, наголосити на стратегії і уникати будь-яких ривків, поспішності, швидкості, в тому числі у вирішенні будь-яких нагальних питань, у перельотах, у користуванні з електроприборами, в тому числі при роботі на висоті і взагалі будь-які такі нервові наші дії, або ж при ось таких от нервових станах, коли нам просто зробили таку атмосферу, в якій ми змушені діяти на випередки самі з собою, ось тут це все може нашкодити, особливо по такій повні. Дякую вам, раки, бажаю вам миру, добра, бажаю вам щастя, результативності, такого дієвого оптимізму, адже не забуваємо Марс у вашому першому домі, він не дасть вам сидіти, склавши руки. Коли не емоції і е, рух енергії керують вами настільки, що ви й самі не знаєте, що вам робити, а коли ви настільки вдало оперуєте всім набором, всією палітрою елементів вашої натальної карти, що таке диво не можуть не помітити інші в кращому сенсі цього слова. Дякую вам, до зустрічі у загальному відео по цій повні, а також у листопадових прогнозах.